Доброго раночку, з вами канал Лампове телебачення. Ми сьогодні е, зробимо невеличкий, скоренький огляд, е, unbox, unboxing, розпакунок е, наших покупочок, е, які були зроблені минулої п'ятниці у секонд-хенді. Е, <laughs> це насправді дубль два, тому що перший дубль чомусь абсолютно був е, у розфокусі. Не люблю, коли те, що має робитись автоматично, робиться не автоматично, коли само забажає цього. Отже, це у нас випуск такий називається «Збери комплект». Чому? Тому що на секонд-хенді заїхало багато чого прикольного, але не комплектного. Зокрема, цей рукавчик від е, Occupied Edition Wolfenstein для пі ес чотири The New Order. Отака от у нас рукавчик. Всередині нічого нема, окрім е, частин картону від цього ж рукава. Е, Тому, е, як то кажуть, е, робимо офіційне заявлення, що треба що нам дозбирати цю гарну, цей гарний екземпляр. Тож надсилайте, не стидайтеся, окрім не знаю, коментів, переглядів, лайків, вподобайок і підписки, можете ще якось фізично додатися до нашого всесвіту. Я обов'язково про це зніму окреме відео, якщо щось буде. Їдемо далі. Мануалчик, паспорт від е, Wireless Headset, Platinum Wireless Headset, PlayStation. Якщо комусь треба раптом, хтось шукає, е- шукає, комусь не вистачає якраз до комплекту цей мануальчик, можете написати, я вам е- з радістю надішлю і подарую, якщо комусь треба. Так, їдемо далі. Будемо знизу йти. А, у нас є така штука. Це у нас єдине комплектне, що було <laughs> цього разу в секонд-хенді. Це настільна гра, називається Mount Cleverest. Ось, отакі тут, бачите, прямо запаковані а, трикутні картки, фішки, true or false. А, це, бачите, правда або фейк. Називається гра. Отака от. Прикольно, інколи класно собі щось таке придбати. Цікаво, коли доведеться і буде змога в це пограти. Чекаємо натхнення. Ось, їдемо далі. Будемо знизу брати, тому що, тому що тому.
Коробка на PlayStation три від Street Fighter versus Tekken. Бачите, є коробка, є обкладинка, а всередині ніц нема, на жаль. Але все ж таки, якщо у когось щось є, знову ж таки, да, можете е, відгукуватися, і ми офіційно робимо такий збір, е, квест FIFA дванадцять на PlayStation три. Так само, бачите, коробка є, обкладинки є, диска нема, але є, е, бачите, тут і рекламна продукція, і е, мануальчик від самої гри. Тобто це вже крутіше, так? Коли є мануал і є коробка, це вже половина е, ціни е, сам, самого, да, самої гри, можна так сказати. Що у нас тут ще? Battlefield три. Так само коробка, обкладинка є, диска нема, але так само є е, усе необхідна рекламна і мануал продукція. Так? Е, прикольно, прикольно, що воно є така можливість. Е, до речі, треба заглянути до себе. Можливо, у мене є якісь з цих дисків, які якраз без коробки. FIFA Street. О, так само, бачите, є. До речі, в гарному стані сама коробочка, обкладинка. І тут, що у нас? У нас так само тут є <laughs> е, уся необхідна продукція. Їдемо далі. Ага, о, оце взагалі клас. Вона <laughs> навіть трошки важча. Я думаю, що за неї я найбільше переплатив. Але воно того вартувало, не дивлячись на те, що тут немає самого диску. Тут є дуже гарний і об'ємний мануал. Тут і всяка додаткова рекламна всяка продукція лежить. І він в гарному класному стані, цей бокс. І тому будемо вже десь розшукувати самий диск. А може він десь у мене є. Треба, я ж кажу, треба зробити інспекцію моїх е, там, старих дисків. Injustice, Gods Among Us. Е, теж коробочка, теж диску нема, але так само є мануал. Є мануал, все є, все класно. Ну, тобто, класно все, окрім того, що нема диску, але, ну, секонд-хенд це секонд-хенд. Це ж не те, що ми зайшли в магазин і не знайшли диск, коли треба. О, така от у нас невеличка вішенка, бачите, на тортику. Теж бокс на Assassin's Creed чотири Black Flag для PlayStation чотири.
Теж диску самого нема, є е, мануал, що теж вже, можна сказати, сімдесят відсотків успіху, тому що буває дуже часто, що диски там і на лотах десь там продаються, і на O L X дуже часто продаються без коробки. А тут є вже готова коробка з готовою продукцією рекламною. Ну і наостанок я там побачив, я не зміг не забрати, думаю, все одно там десь він там потім пропаде. Тому я забрав. Бачите, Шерлок Холмс з Дауні молодшим. <laughs> Диска так само немає. Може, там якась щурик або мишка завелася, хто тирить диски саме, а може, воно просто не доїхало. Ну і е, в якості бонуса така от buy one, get one free, е, perfect pizza, бачите, така рекламочка. Тому, е, тому і ходимо по секондах, щоб щось таке цікаве знайти, щоб зробити собі якийсь додатковий квест-челендж. Збери, е, збери комплекти називається. Тому якщо у вас раптом щось є ось цього, уважно придивіться, можливо, якраз е, е, ваші е, диски без нічого можуть е, знайти е, свої домівки. Дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення, Горинич Змій, або, як уже там <laughs> хтось пише, Марв із липких або мокрих бандитів. Не змушуйте мене їхати до вас, щоб обчищати ваші комірки від е, олдскульного стафу. Просто надсилайте мені. Або підписуйтесь і пишіть гарні коментарі. Дякую за перегляд. Добраніч.